Біля ліхтарного стовпа розмовляють два приятелі. Глянь, дивне якесь оголошення. Ремонт ПК і периферії, принтерів, сканерів, копірів. І що ж у ньому дивного? Та просто написано від руки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопець із чудовими рекомендаціями, але із нервовим тіком влаштовується на роботу. Менеджер каже: вибачте, прийняти вас не можемо, вам із клієнтами спілкуватися, а ви моргаєте постійно. Хлопець відповідає: немає проблем, я випиваю 2 таблетки аспірину і увесь день все класно, не моргаю зовсім. І з цими словами хлопець лізе в кишеню і дістає один за одним купу різних презервативів. Простих, кольорових, ребристих, різних. Потім дістає аспірин, приймає і справді перестає моргати. Менеджер каже: зрозумійте мене правильно, у нас відмінна репутація, вам із клієнтами спілкуватися, а у вас із мораллю не все гаразд, судячи з усього. Хлопець відповідає: та ви що, у мене дружина, двоє діточок, а якщо ви про це, показує на купу презервативів, то спробуйте в аптеці, моргаючи, аспірин попросити. Приїхав депутат у якесь село і відвідав там свиноферму. У місцевій газеті серед журналістів оголосили конкурс на найкращий підпис під фотографією цієї події. Ну, ті й почали пропонувати. Депутат серед свиней, свині та депутат, депутат і свині. Переміг підпис. Третій праворуч – депутат. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Знаєш що, каже дружина, давай щоразу, як поскандалимо, відкладати в скарбничку долар. Ще чого? Я що, мільйонер?